Друзі, всім привіт! Хочу підняти дуже важливу тему вашого відношення до Інстаграму, вашого відношення до інфобізнесу. Чому я сьогодні про це говорю? Тому що дуже багато кастдевів провела за останні декілька місяців. Що таке кастдев? Це такі глибинні інтерв'ю аудиторії своєї. Плюс, взагалі, як би бачу, да, я діючий продюсер, я бачу, яку, яка ситуація є на ринку. І що зараз взагалі відбувається? Дуже багато людей приходять до мене з запитом на міні-продукти з таким запитом, в особисту роботу з таким запитом про те, що вони хочуть швидких результатів. Звідки у них з'являється це бажання? Тому що дуже багато рілсів говорять про те, що типу, зроби такі-то, ну, там, десять якихось дій, там двадцять дій, все, в тебе вже буде результат. В попередньому своєму відео я говорила про те, що таке мислення не дозволяє нам грати вдовгу, а бізнес, якщо ми говоримо про інстаграм-бізнес, як і про будь-який бізнес, це про гру вдовгу, це про систематичність, про дисципліну. Але ем, цей весь вуглеводний контент, який говорить дуже швидко роби, дуже, дуже мало дій і будуть швидкі результати, е, так воно це не працює. І коли до мене приходять на особисті зідзвони по... У мене є наставництво, да, моє там двох- або трьохмісячна програма, де люди приходять до мене, я їх веду до результату. Або ми будуємо їм систему, як вони будуть продавати, ми будуємо їм особистий бренд і так далі. В основному приходять до мене люди вже такого рівня, коли вони розуміють про те, що для того, щоб це був бізнес, який систематично приносить кошти, в нього треба систематично вкладувати або гроші, або час, або і гроші, і час. Але є і інші люди, які думають про те, що зараз за них хтось придумає їм якісь фішки, зараз за них хтось щось зробить, зараз за них хтось придумає їхню ключову, таку, ключову таку штуку, чого до них будуть приходити клієнти, і самі вони просто будуть вішати ссылку в сторіс. Ну, сорі, так воно не працює, дуже сильно всім так хотілося б. Я за те, щоб максимально делегувати. Я постійно це говорю в сторіс і всюди. Я за те, щоб брати команду, яка вам монтує рілси. Якщо у вас є команда, яка вам ще, ну, співпала з вами по вашому такому настрою і може вести за вас сторіс, супер, але я все-таки за те, щоб сторіс вели саме ви. Але за те, щоб монтували вам рілси, монтували вам контент, робили обкладинки і так далі, щоб у вас були помічники по вашим курсам, по вашим міні-продуктам, по великим продуктам, щоб там були куратори, я завжди за це. Але вся ця тенденція на швидкі результати, вона спонукає людей прокрастинувати. І люди думають, блін, може вже скоро винайдуть все-таки щось таке швидке, да, те, що <laughs> принесе швидкий результат. Може вже от-от, типа, я щось зроблю ще одне, і воно вже точно принесе, типа, ну прям мені ікс два. Ні, так не буде.
І люди, яким я це говорю, таких людей було двоє в мене, які приходили до мене на зідзвон діагностику, да, по тому, що відбувається в них на сторінці. Е, і вони не вибирали йти в довгу роботу, будувати свій інфобізнес по тій причині, що типу, вони вже продали тим, хто є, але вкладати нічого не хочуть, щоб отримувати більше. Але нам треба розуміти, а є люди, які взагалі не розуміють, для чого щось вкладати в Інстаграм. Дивіться, якщо ви відкриваєте бізнес, буду говорити, наприклад, бізнесу, який в мене був. Якщо ви відкриваєте, наприклад, садочок, вам потрібно закласти суму на оренду, там, хоча б на півроку, да? Краще на рік, <laughs> або якщо у вас є на два. Е, закласти гроші на оренду, закласти гроші на зарплатний фонд, закласти гроші на меблі, на всі, на всі матеріали, які ви будете закупляти, на маркетинг, купу грошей на маркетинг, потім на ейч ар і так далі. Тобто вам потрібно щось вкласти, щоб потім це вам систематично приносило гроші. Давайте візьмемо інший бізнес, да? Візьмемо якусь кав'ярню, масажний салон, б'юті-салон, е, компанію по перевозкам, будь-що. Вам потрібно інвестувати, і потім ви звідти, якщо ви все будете робити правильно по всім сферам, або наймете всіх людей, які по всім вашим відділам будуть робити все правильно, воно потім буде вам повертати гроші. Тільки в інфобізнесі у нас дуже висока така маржинальність, ну, ще є інші там сфери, але це в основному теж, ну, продаж якихось електронних продуктів. Е, в основному тільки у інфобізнесу така велика маржинальність. Тоді чому ви вирішили, що ви не повинні вкладати гроші в, в свій маркетинг, в рекламу? Елементарно просто, ну, поставити собі таргет на, на підписку, наприклад. Елементарно у якихось маленьких мікроблогерів купити собі рекламу. Ви не можете постійно тільки брати, я вже не говорю про те, що порушується якийсь енергообмін і так далі, але ви не можете постійно тільки брати і брати, потім приходите до мене з претензією, що ви вже типу, свого блога заробили двадцять-тридцять тисяч доларів, і він вже чогось не приносить нічого. Дивіться, якщо ми говоримо про маркетингову, маркетингову конверсію, то у вас купляє п'ять відсотків від переглядів сторіс. Типа дивиться вас п'ятсот чоловік, ви потім робите типа, якийсь запуск, п'ять відсотків від п'ятисот чоловік, це скільки в нас? двадцять п'ять людей, от ви двадцяти п'яти людям продали, все. Якщо ви продали більшій кількості людей, ви вже просто перевершили себе. Або у вас ще є варіант змінювати тематику продукту, змінювати біль, яку вирішує ваш продукт, і тоді ви можете ще продати щось інше своїй же аудиторії. Але коли ви зробили один запуск, два, три, або якщо у вас послуги, ви продали цим всім людям, вам потрібно десь брати нових людей. Вам потрібно купляти рекламу у блогерів, або вам треба робити таргет, або одне і інше, або вам треба рости органічно. Тобто, або ви там вкладаєте гроші, Або ви е, вкладаєте свій час в те, щоб ви просто робили кучу контенту. Щоб ви робили просто купу reels, придумували лід-магніти і так далі. Ми, до речі, сьогодні з ученицею на наставництві придумали цілих три лід-магніти. Лід-магніт – це такий корисний файл, завдяки якому люди на вас підписуються і десь зберігаються у вас база клієнтів, які ви потім прогріваєте їх десь в якомусь місці, вже не в сторіс, тому що зараз в сторіс у всіх упали охвати, ми придумали, як їх перемістити в інше місце. Але про що я кажу? Пам'ятаєте цю фразу, що для того, щоб, що вам потрібно робити просто в десять разів більше, щоб бути попереду всіх, і робити ікс два для того, щоб просто залишатися на плаву. І якщо ви хочете, щоб у вас в Інстаграмі було, ну ви розумієте, якщо у вас, наприклад, тисячу людей, да, у вас тисячу підписників в Інстаграмі, ви вже продали, наприклад, п'ятдесят, то для того, щоб вам заробляти так само, як ви заробляли раніше, вам потрібно десь брати ще нову тисячу, потім ще нову тисячу і ще нову тисячу. Тому е, я вам просто рекомендую трошки вийти з такої дитячої позиції, коли нам всі повинні, а давайте ви в нас просто будете купляти, тому що у нас класний продукт, ні, sorry, так не працює, дуже висока конкуренція. Е, я вам просто пропоную щомісяця взяти собі за правило реінвестувати. Ну, десять відсотків ви собі можете дозволити, ви заробляєте дві тисячі доларів. двісті доларів ви можете собі дозволити реінвестувати. Або двадцять відсотків, чотириста доларів. Ви розумієте, вам потрібно все одно, ви берете, вам потрібно віддавати. Або часом ви робите вічний контент, якого багато, або ви купляєте рекламу. У вас других варіантів немає. Коли ви бачите, що є люди, які дуже швидко вистрілили за один рік, вам так здається, що вони вистрілили, да? Якщо ви бачите, що люди роблять якісь рілси, такі самі, як роб-, робите ви, і вони, наприклад, у них ростуть, а у вас не ростуть, да? Про що це може свідчити? Дивіться, зазвичай, от я проаналізувала по собі, по своїм клієнтам, у кого вистрелюють рілси, які не вистрелюють в нас. У тих, хто робить, окрім тих рілсів, ще багато інших. От у мене часто запис-, запитують, Таня, в чому, е, в чому феномен Николая Василенко, да? Доброе утро, солнце, улыбаемся, друзья. У кого? Е, ч-, в чому його феномен? Та бляха, немає ніякого феномена. Він зробив п'ять тисяч контентних одиниць. Розумієте? Звичайно, я можу розібрати його феномен, е, чому до нього така висока лояльність, але давайте е, говорити про те, що він завжди робив такий контент, але вистрілив він саме в якийсь момент. Коли він вистрілив? Він зробив п'ять тисяч рілсів, п'ять тисяч рілсів, розумієте?
Якби він зупинився на чотирьох тисячах, він, можливо, б і не вистрілив, розумієте? А ви, типа, дивитесь на тих, хто робить тридцять одиниць, тридцять рілсів в місяць, шістдесят рілсів в місяць, і потім просто повторюєте якесь, якесь одне відео і думаєте, чого воно у вас не залітає. Ну реально, ви маєте розуміти, що за все є своя ціна. І те, що ви бачите в когось вже просто кінцевий результат, це не значить про те, що якщо ви зробите один відсоток з того, що зробила та людина, у вас вийде. Ви маєте пройти свій шлях, накопити свій потенціал, який потім буде вам повертатись. Дуже зараз хочеться попрацювати саме з тими, хто е, реально готовий працювати, хто готовий розкривати себе. Ну, Інстаграм – це ж творчість, розумієте? Це означає бути зірками, експериментувати з формати, з форматами, розуміти, як люди себе поводять. Це ж це все дуже цікаво, розумієте? Я не люблю взагалі ніяку нудну роботу. Я займаюся тим, чим я займаюся, тому що, блін, це дуже цікаво, розумієте, про те, що в тебе з'являються якісь лояльні люди, якісь навіть фанати, які про тебе думають, які бачать щось е, схоже з тобою, е, якісь якоря твого бренду, да, і потім пишуть тобі, блін, це ж у тебе так, це ж у тебе так. Це, це дуже круто, це дуже круто. Я, звичайно, я люблю гроші, і, звичайно, для мене це важливо, але є щось, типу, більше. Є дуже класні знайомства з класними людьми завдяки Інстаграму, є дуже класні колаборації, є дуже багато всього, що мене надихає в своїй роботі. Тому, так, з однієї сторони, вам важливо відноситись до свого Інстаграму як до роботи, але з іншої сторони, треба розуміти, що окрім грошей, окрім цього всього, що ви отримуєте, у вас ще дуже багато ваших творчих частин відкривається, розумієте? Це наскільки цікаво досліджувати себе, наскільки цікаво те, як ми відкриваємося, коли ми е, робимо спроби зробити такий контент, такий контент, такий контент, який заходить, який не заходить. Це дуже цікаво. Не знаю, я коли е, ставлю перед собою такі задачі, да, знайти щось... Е, знайти щось те, що може залетіти, знайти якийсь новий спосіб продати і так далі. Мене це дуже сильно надихає. Я розумію, що я розвиваюся, я постійно думаю, я постійно розширюю свій кругозір, я постійно, постійно надихаюся якимись ідеями. І я дивлюсь на це все, і це я бачу, скільки це відкриває можливостей. Це прекрасно.